Друзі, добрий вечір. Зараз вийшла у садочок трошки попрацювати. Хотіла займатися кімнатними рослинами, але вже нема часу, бо через годину буде вже темно на вулиці. Оце бачите, скільки напрацювала, цілу тачку. Пообрізала все, дещо поцвітало. Оцю гортензію Анабель жалко обрізати. Бачите, погоріли в неї суцвіття. Ну, думаю, хай ще трошки постоїть, бо зовсім так нічого такого не буде. Тільки що зрізала боніку. Остатні квіточки в неї, бачите, осталися так. І вона набирає вже оце такі червоні, це будуть нові вже в неї. Багато дуже квіточок вона закладує в себе. Це Боніка 86, а це вже я розповідала, це Чері Боніка. Вони кольором відлічаються. Оце, бачите, слизні сидять. Мені хтось посоветував, сказав, що треба навести нашатирний спирт і пройтися увечері. Дивіться, скільки їх. Це у цьому році, друзі, просто якесь нашествие. Зараз, мабуть, нашатир наведу і піду побризкаю трохи. Хочу вам показати один кліматіс, друзі. Мені вислали його десь місяць назад. Вислали пересортом. Не пам'ятаю, на якому сайті замовляла. Буває, отак от шукаю щось, шукаю цікаве, попалося, замовила. І вислали пересорт. Як буває, багато розповідають. Ну, пересорт, друзі, дуже гарний. Зараз покажу. Виписувала рожевий, мілкоквітковий, а вислали голубий. Дивіться. Оце такий маленький, місяць десь сидить він. Була така волосинка невеличка. Ну, друзі, оце як він прийшов з двома бутонами, як почав квітнути і не перестає. Він постійно квітне, квітне. Я читала, є такі сорти кліматіса. Він росте всього 1,5-2 метри, але він квітне постійно. Дивіться, он у нього, бачите, брунючки, бутончики. І отут бутончики, і отут бутончики, і оце нова ліана пішла, і він увесь у бутончиках. Оце такий гарний колір. Її називають голубий, на самом деле він такий фіолетовий. Оце такий гарний мені пересорт. Я хочу, щоб біля оцієї білої троянди, дивіться, які суцвіття. Це флорибундочка. Ось, бачите, на одній гілочці, скільки вона набирає квіточок.
Дуже гарна. І оце хочу, щоб у неї був такий фон із цього кліматіса фіолетового. Хотіла рожевий, але буде тепер фіолетовий. Бачите, оця сітка, вона заплететься і буде такий фіолетовий у нього <laughs> фон. Це моя гортензія, друзі. Далі по садочку зараз так пробіжуся, нічого такого нового немає. У мене з'явилася нова хоста, не знаю, я, по-моєму, не показувала вам її. Назву мені не сказали. Дивіться, який в неї гарний листочок. Гарний листочок, якби його ще не їли слизні. Точно зараз наведу на шатир. Дивіться, азалія починає вже формувати, там будуть бутончики формуватися у пазухах. Потім, друзі, як-небудь будемо у другому садочку гуляти, я вам покажу рододендрон. У нього вже маленькі бутончики заклалися. О, потрошку цвіте колокольчик портеншлага, дзвоники, бачите, які маленькі. Весною оце вся куртинка оця заліплена квіточками. І він такий плотненький, мабуть, треба вже розсаджувати його. Завершує своє цвітіння Pink Intuition. Це теж останнє у нас, як була злива, друзі, це понабиралися квіточки, води і такі стали коричневі, бачите, ліпісточки в нього. От це зараз виглядає так мій садочок. Такого яскравого нічого немає. Вон, крім і бочка, бачите, світиться синя. <laughs> Крім бочки. Ну так дещо цвіте. Треба над цим попрацювати. Мабуть, треба у садочок додати флоксів. Гортензії піднімуться, мабуть, буде більш цікавіше. Оця троянда постійно квітне. Зараз набирає бутони, це зефирі. От, деякі, деякі троянди вже відквітли. А так в основному цьому садочку хочу зробити акцент. Оцей куточок хвоя хости, а от і далі трошки троянд. Оця хосточка мені дуже подобається. Вона така жовта і дуже гарно виглядає у садочку. Її видно здалека. Підніметься колись хвоя, друзі, буде, мені кажеться, дуже цікаво. Да, знайшла нарешті місто своєму п'єрісу. Зараз покажу. Я все літо він у мене просидів у горщику, я його поливала, все. А оце, бачите, знайшла йому місце між двох гортензій. Оце він у мене. Мені він дуже подобається, тому що він у нього нові листочки червоного кольору.
Трошки приболів, мабуть, було жарко йому. Хоча я старалася тут під стіночкою, бачите, гортензії не горять, дуже гарно себе почувають. От. А стільби в мене тут. Оце така стіна, виходить, і під нею гарно ростуть усі гортензії. Друзі, зараз підемо, покажу, <laughs> який мені ящичок чи пуфічок зробив чоловік. Зараз підемо на веранду і покажу вам. На веранді невеличкі зміни, друзі. Убрала махрову пітуню від селя, тому що у неї вид став такий неприглядний, не знаю, не сподобалось мені, не буду більше садити пітуню. Ось сюди посадила не так давно оцю традисканцію, і я жалію, що я раніше її не посадила. Вона за 2 неділі набрала, дивіться, яку масу, і такі листя гарні в неї. Оця рослинка так осталася, і коліус підсадила туди. І оцей горщик у мене буде зимувати на веранді у маминій хаті, отак повністю з усіми рослинками. І у цьому горщику те ж саме, тільки другий коліус. Коліус з таким жовтеньким листочком. І оце, друзі, все, мабуть, з пітунією все. Ви дивіться, як вона виглядає. Оця жара, я не знаю, такий був весною гарний кущик, я його садила по кольору, щоб підходив він до моїх гардин. Ось. А бачите, як оце виходить. Я його підстригла, зараз підкормила, очікую ще цвітіння. І гераньки і ті не так гарно цвіли за цієї жари, але вже ночі стали прохолоднішими. Оця геранька, оцей сорт, дуже гарна, вона постійна, вона невеличка така, по-моєму, із мультифлори. Сестра казала, є такі герані мультифлора, вони невеличкі і квітнуть постійно, такими повними шапочками. Оце вона у мене квітне постійно, оця геранька. Друзі, я вже показувала вам на своїй віранді, яку тумбочку мені, верніше полиці мені зробив чоловік, бачите, яка гарна. Вірніше, це вийшло не мені, а йому. Він туди все наклав туди всього. А зараз покажу, який він зробив пуфік. Ну, на ньому можна сидіти. Зараз підемо до хати, і я вам покажу. Оце, друзі, такий пуфік чи коробочок мені зробив чоловік. Він підходить по дереву під оту полицю, що на веранді, але я його не залишила на веранді, тому що він мені треба в хаті. Він на колесах двигається, бачите, і відкривається у нього кришка. І я хочу туди поскладувати усі свої журнали по в'язанню, і те, що буду в'язати, теж можна отак отуди зложити, його не буде видно. І у мене оце біля комоду, бачите, оцей такий куточок є свободний.
І оце він туди так гарно-гарно вписався. Оце мені подобається, що він на колесах, його можна качати по хаті. І, друзі, показувала якось, яке ліжко у моїй Боні. Зараз витягну з нього. <laughs> Оце вона в мене тут спить, у неї своя постіль є, бачите? Ось о. І дивіться, з чого ми її зробили. Оце коти сюди питаються залізти. Оце, друзі, шина. Знизу, бачите, він зробив колеса, фанерою підшив, зрізав оцю круглу часть від шини. І дивіться, яке гарне ліжко вийшло у собаки. І вони ввечері у них є у кожного своє місце, і вони знають кожен своє місце, і коти, і <laughs> собака, і вони кожен йде на своє місце. Бонечка в мене вже старенька, це вона тут спить, її ліжко стоїть біля кроваті. Що? Що ти хочеш? Вона гратися хоче, бачите? Оце в неї дві іграшки. Оце купляємо іграшку яку-небудь у секонд-хенді, малу. І вона, поки не вийме з неї синтепон, вона не вгомониться. І оце їй нравиться, щоб її отак кидали, вона тоді <laughs> її носить. Хоча на глазах у неї вже катаракта, бачить погано. Іноді навіть біжить і врізається кудись, десь у двері чи в табуретку кудись. А ігратися, бачите, ще хоче. Вона дуже хоче багато внимання, щоб їй приділяли. Іноді залізе до мене на ручки, щоб її гладили. А у Соні, друзі, своє місце. Зараз покажу. Соня у мене поскидала все з комода. Якщо хто дивився мої відео раніше, ті бачили, що у мене на комоді стояла тут іконка стояла, свічі стояли, вазочка стояла з квітами. І оця мала зараза <laughs> поскидала мені все на пол, і вазочку успіла зберегти, а ото, що полегше, там картинки, вона все поскидувала і отут лягала. І прийшлося їй тут постілити, ну, заслати отаке місце зробити. Хочу пошити їй таку подушку м'якеньку. І оце кот, кота вона не трогає. І оце у неї тут зеркало, як у дівчинки, бачите, <laughs> і оце вона тут спить, друзі. Якщо сьогодні вийде зняти їх, як вони приходять усі на свої місця, я вам покажу. А Тьом, друзі, спить отут, у нього в кріслі, бачите, є коврик там ну, постілила я і заслала, і він отам от спить у мене. Тобто у кожного є своє місце, друзі.
Оце, друзі, бачите, вже ніч на вулиці. І мої дітвора моя повкладалася вся. Оце Соня прийшла. Соня. Сонечка, Сонечка. Бачите, зараз отак світло. О, Сонечка. <laughs> Оце Соня прийшла на своє місце, да? Будемо спати. Тьома нас не приходить на ніч, він гуляє, тільки коли холодно, він ночує. І Бонечка. І Бонечка вже на своєму місці. Усі уляглися спати. Тому всім, друзі, на добраніч, всім пока, всім гарної, мирної ночі. До побачення, друзі.